Всім привіт! Що ж, в спільноті я зробив таке невеличке опитування, яку з моделек відкрити наступною, і в нас є фаворит. Фаворитом є Pontiac Firebird T/A. От, не STH, шкода, звичайно, але моделька, в принципі, така доволі цікава. Що ж, будемо її відкривати, а з цими трьома розберемося далі. Тож, переходимо до відкривання і огляду на модель. Тож, в першу чергу, хочу ще раз всім подякувати, хто прийняв участь в тому голосуванні. Спробуємо такий новий формат, буду виставляти по декілька моделей і через голосування будемо вибирати, яку модельку відкриваємо, які переходять до наступного туру, а яку ми заберемо з голосування. Ну, можливо, я колись і також буду відкривати, а можливо, ні. Тож, у нас є Pontiac Firebird, але перед цим невеличкий момент. Писали про страшний колір оцієї сірої Subaru. Вирішив трішки так швиденько її підмалювати. Додав фари передні, трошки чорного кольору на спойлер, задні фари. От, ну, як на мене, передочок все одно виглядає доволі страшно, треба щось придумати з тими фарами. А зад вже більш-менш такий нічого. Ну, це моя особиста думка. Напишіть в коментарях, що думаєте. Чи рятує цю сіру Subaru невеличке розмалювання, чи ні. Що ж, а тепер обережненько відкриємо нашу машинку. Оп. Готово. Дістаємо наш Pontiac. Отож, Pontiac Firebird. Так, ну доволі легенько, оскільки пластмасовий низ. Тільки верх металевий. Ну, давайте розглядати. Так, попереду. Ну, фари не промальовані, це вже мінус. Тут треба домальовувати, щоб воно виглядало більш-менш краще. Збоку колеса передні маленькі, задні великі. Тут така полосочка, емблемка Hot Wheels, значок цього вогняного птаха, як його, Фенікса, та Фенікс. Так, позаду. Позаду машинка так само сліпенька. Знизу видно вихлопні труби, аж 4 штуки, цікаво.
От, ну, з цієї сторони таке саме. Тепер подивимося на неї зверху. Тут так само символ на капоті Фенікса. Кабінка. В принципі, ну, тут класні такі пластмаси. О, як то сказати. Чи віконечка, чи що, чи дошки такі прозорі. Ну, якось, напевно, окремо відкриваються, щоб потім вилазити з тої машини. От, заднє вікно. Ні дзеркал, ні щіток склоочисника, нічого тут не знайдете. От, тут же видно заднє скло таке трошки потерте, хоча машина з коробки. Так само якість фарбування. Видно такі цяточки. Ну, що зробиш? Mainline. Тепер низ машини. Що тут знизу? Знизу по деталізації, ну, оці от дві вихлопні труби, як вони вивели, все так блистить. От, що у нас тут написано? Так, верх ногами перевернув. 77-го року Pontiac. І 2013 чи 15 рік. Кастинг перший. Made in Malaysia. Ну, ось такий от Pontiac. Ну, STH, напевно, виглядає цікавіше на резинових колесах. Так, вже навіть скольчик якийсь тут є на бочку. Маленький. Ну, так. Якість від Mattel, що тут ще скажеш? Добре. На цьому ми завершимо наш огляд. І зараз подивимося, хто з тих трьох машинок вилітає, а хто проходить до нового етапу. І додам ще якусь одну машинку. Я ось подумав, і оскільки ці всі машинки набрали однакову кількість голосів, менше, звичайно, ніж за Firebird, який ми відкрили, тому на наступний етап я їх всі заберу геть і попрошу вас вибирати з оцих. Ось так, голосувалочку залишу в спільноті. І побачимо, хто найбільше набере голосів, того ми відкриємо наступного. Все, всім дякую за перегляд даного відео. Сподіваюсь, вам формат сподобався. Пишіть свої коментарі, зауваження під ним. До наступних зустрічей. Всім мирного неба!